Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні у нас така от погодка. Різдво нам зробило подарунок, сніжок. І я вам знімаю, поки ще ніхто тут не, не зачепив цю красу. Як бачите, ще машини не прибрані, тротуари не прибрані. Тому така радість в мене. Прокинулась, а тут снігу, вау. Все. На вулиці трошки прохолодно. Біжу всередину. Так, значить, я вже відвезла своїх діток їхньому батькові. Зараз я маму підбила поїхати в іншу провінцію, в Онтаріо. Ем... <laughs> Підбила, тому що е, рідко буває, що можна кудись поїхати, особливо мені. Тому поки діток немає сьогодні, ми вирішили з'їздити десь півтори години туди, півтори години назад, тому залишайтеся з нами. Поїхали. Ну що ж, приїхали ми в провінцію Онтаріо. Ем, хто бачив прямий ефір, мама знімала всю дорогу. Тому йдемо в алкогольний магазин. Ми приїхали саме для цього сюди, тому що тут вибір відрізняється від нашої провінції Квебек. Але щось я також думаю, тут так багато людей, не знаю, чи залишилось щось на поличках. Тому що в нас вже полички припадають пилом. Так, все. Пішли.
Так, коротше, зайшли ми в магазин цей алкогольний. Мартіні Б'янко коштує сімнадцять дев'яносто п'ять. Вибір великий, величезний. Оу, ого, оу.
Це, це канадські, а ого, яка велика пляшечка, сто п'ятдесят доларів класна.
О, ого.
А то не канадське, те, що ми шукаємо, воно американське.
Угу.
Тому йдемо далі.
Пиво окремо в холодильниках. Це класний магазин величезний, щось я таких в нас не знаю про деколи.
Так, ми прийшли тут в ю ес ей, Каліфорнія, Каліфорнійський, Ав-, Австралія. Ага, це типа як інтернаціональ. Чилі. Пан... Боже. сто дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять. Круто. Щось. Кадо Спектакуляр, Spain, Argentina, Португалія, ю ес ей, South Africa. Обалдеть. Австралія, New Zealand навіть є. Онтаріо. Це Онтаріо. Вина. Ціни так в межах двадцять в середньому, да? Скільки що Каліфорнія?
Да.
Немає? А от цього мужчини треба спитати. Яке гарне. Фаустіна. тридцять один дев'яносто п'ять. Угу. Spain. Так. Ксюха запитала. Пішла за дядею. Ой. Супер. Ого. Бювет. Шампанські. Ой, які красиві. Які гарнючі. Ой, боже, де Оксана пропала? Зараз буду шукати. Ой, щаслива дитина. Маленький.
Можна всосати маленьку бутилочку.
Вісім по п'ятдесят.
Вісім, угу, класно.
О, прикольно.
А воно таке смачне, дивись.
Угу. Вау. Скільки воно зараз я проїду чуть?
Е, знижка п'ять доларів.
Ага, це на пляшку?
На пляшку. Зараз воно сорок дев'яносто п'ять, а було сорок п'ять дев'яносто п'ять. Дивись, скільки його тут є.
Ага.
А пише на сайті вісім штук лишилось. О, дивись, це також таке.
Угу.
Також peanut butter, бачиш, beurre d'arachide.
Угу.
І така сама тридцять п'ять градусів. Е, це лікер з Bleu Sauvage.
двадцять три. О.
Дика лохина.
Угу, угу.
Ось такі класні.
Це така прикольна кругленька.
Я беру дві.
Да? А це взагалі, дивися, яке прикольне. Шапочці. Слухай, глянь, яка краса. Шапочки.
Крем лікер. А який?
Амаретто.
Шоколад, шоколад і карамель. Угу.
Ага, амаретто.
Амаретто, да, це, бачиш, одна лишилася.
Угу.
Гранатовий.
О, ну це також це в нас є. Цього добра вистачає. Скільки? шістдесят шість доларів. Ця велика якась пляха.
Полуничний малібу є.
Ага, а у нас, у нас теж там.
Клас. У нас полуничного немає, у нас є манговий.
А, ну манговий теж хорошо. Такі ще всякі різні. Вау, ця бутилочка коштує сто п'ятдесят п'ять. Вау. Лиш пиво. Таке якесь пиво, пиво Secret Strip. М, це якесь різне. Якесь багато всього, всього, всього. Знайшла.
І я.
Ага. О, яблука багато є.
Цей рубарб, я не знаю, як він по-нашому буде. Ну він смачний.
Угу. три вісімдесят п'ять одна.
А немає, е, немає з чернікою.
А.
Е, з ожиною. Отак.
Аже.
Це не черніка.
Угу.
Так, ми вже вийшли з алкогольного магазину. Ми знайшли те, що ми шукали, уявіть, і там його багато цих пляшок є. А ще ми знайшли Саммерсбі, е, тому все, будемо коштувати вдома на вечерю. А зараз ми йдемо в ай дабл ю, ай дабл ю. Е, візьмемо щось перекусимо, тому що ще півтори години їхати назад. А, мама, на вулиці так класно, так вітру взагалі немає. Правда, як весна. Все, побігли всередину. Так, ми взяли два бургера е, з моцарелою. Дві моцабургери, вісімнадцять доларів і два кофе. Ага, мій крем безкоштовний. Е, мама просто чорну каву любить, а я люблю з кремом. З вершками.
Хоча це муаєн, це середня, але якась велика така.
Це середня, так. Але велика, так. Але дуже пече мамі руки.
Не перевернеш. Відео.
Та нормально. Та це не шортс, це відео.
Да, то просто воно має тут писати.
А у мене воно не перевертає. Ладно, конверсаціон був. <laughs> Мамі дуже пече руки, тому зараз в серветки замотаємо нашу каву та й побіжимо. Все, ми будемо брати дорогу, їдемо додому. Брати дорогу. <laughs> Це, це переклад з французького на українську.
Щасливої нам дороги.
<laughs> Беремо дорогу.
Дословний.
Все.
Франко дають,
Слухайте, у нас мінус шість.
Боже, так жарко, ну, в смислі,
А, а жарко, правда жарко. Я б зараз просто зняла би вже куртку.
це ми в тіньочок стоїмо, а тут, блін, все.
Тому все. Але не холодно.
Клас. Дивіться, яка велика плаза. Але в нас немає часу, на жаль, піти в інші магазини, то нам, в принципі, не треба. Це небезпечно. Все. <laughs>
А що ми купили в цьому алкогольному, ми покажемо вже.
Да, що ми купили тут, ми вам покажемо. Те, що ми дуже шукали. Покажу.
Tu comprends?
On est où?
No worry, no worry, stresse pas, stresse pas. Je contrôle. Je contrôle, ok? Stresse pas.
Oh, je le vois.
Là, moi aussi.
Ah, je vois toi, voiture.
Так, значить, ми приїхали на... Хочемо помити машинку, тому що е, після швидкісної траси у нас е, така брудна машина. <laughs> Просто капець. Тому хочеться її помити. Я тут не можу показати зараз. Я зніму телефон. Якщо я його зніму. Подивіться, які грязні вікна. У мене то взагалі нічого не видно. Не видно дзеркала. Тому зараз будемо її купати, красуню. Ну все, починаємо мити машинку. Тут є різні взагалі види, е, види, <laughs> як це називається?
Ну, обробки, чисто.
Види обробки,
Види мойки.
угу, види сервісу. Тому ми вибрали середню, е, є від, від дванадцяти до вісімнадцяти доларів. Тому ми вибрали за п'ятнадцять, е, з податками вийшло майже вісімнадцять, тому нормально, безконтактна мойка. Як буде мойка?
Мийка.
Мийка, о. Безконтактна мийка. Тому чекаю машинка, щоб була чистенька. Десь на... зараз миє ззаду. О, пішло, пішло милко. А взагалі навіть з машини виходити не треба. Під'їхав, заплатив карткою і сидиш, чекаєш. О, підходить, підходить. Іде сюди. Ой, класно. <laughs> Люблю, коли машина чиста. Ну все.
Так. <laughs> Показуємо, що ми придбали в онтарійському алкогольному магазині Ес Б О. Так, значить, у нас є чотири Саммерсбі з грушею. Це яблучний сидр. В Україні є такий самий, тому нам захотілося. Не знаю, чи у вас є з грушею, пишіть, чи у вас є. Далі Мартіні Б'янко. Тут навіть є рецепт позаду. Е, от такий от рецептик. Треба буде спробувати. І саме то, те, за чим ми їхали в Онтаріо, це оцей от арахісовий віскі. Вже хочеться спробувати. Там його було багато, а в Квебеку ні одного, аж за п'ятсот кілометрів від нас був. І от це таке саме, це на подарунок піде, але він маленький є, в маленькому форматі по п'ятдесят мілілітрів вісім штук. Так, значить, оце, оце от останнє воно не йшло е, в наш рахунок, але за все в нас вийшло сто одинадцять і шістдесят. Все.
Шановні наші глядачі, підписники та гості канала «Під канадським небом». Сьогодні ми хочемо вас привітати від усього серця, від усієї нашої родини з, зі світлим святом Різдва Христового, також з наступаючим Новим роком. Нехай у вашому житті складається якомога все найкраще. Саме основне, щоб був мир у всьому мирі, щоб ніхто не страждав, а насолоджувався життям. І дякуємо вам за те, що ви провели майже рік з моменту відкриття нашого каналу з нами. Дякуємо за ваші позитивні коментарі, за ваші взагалі за реакції на наші відео. Ми стараємося, стараємося вам донести цікаву інформацію, цікаємо, намагаємося вас підтримати якось морально, хоча б щоб, щоб ви трималися, щоб були завжди щасливі, здорові і нас радували, і ми вас.
Ну і канал Мама Ксю, приєднуюсь я до вас, до побажань моїх близьких, моєї сім'ї. Я дуже ціную своїх підписників, я дуже рада знайти свою таку маленьку родину на цьому каналі. І взагалі я вам бажаю всього найкращого, бажаю миру, тепла, здоров'я саме головне і любові. <laughs> Насолоджуйтесь кожним днем, живіть кожним днем, тому що час швидко йде, а тим більше в нас, в наш час такий нелегкий. Тому дякую, дякуємо вам і <laughs> залишайтесь з нами.
Да.
За вас, з Різдвом вас і з наступаючими святами.
Марія?
За вас!
Всіх з Різдвом, всім миру та добра.
Марія.
З Різдвом!
Ура! Щасливих свят! Щасливих свят!
Піднімаємо ці келихи за вас.
За вас, наші дорогі!
За вас!
Ну все, ми вже відсвяткували Різдво з моєю родиною. А зараз я просто хотіла би вам показати, як тут прикрашені будинки. Це сусідня вулиця від нас. Тут справді це, напевно, <laughs> одна з вулиць, яка прикрашена найбільше. Сподіваюсь, вам видно трошки. Майже кожен будинок прикрашений якось. Які гарні інсталяції. Ай, краса. А ще на вулиці так класно сьогодні. Так, поїхали сюди. Вау! <laughs> Сніговичок тут у нас стоїть. Ну, звісно, це треба бачити своїми очима. Але я надіюсь, що вам це додасть трошки настрою якогось новорічного. Гарні будинки в нашому районі. Цікаво, чи є ще щось прикрашене. Сніжок рипить, клас. У нас на наступному тижні буде плюсова температура, тому я насолоджуюсь поки що цим сніжочком. Краса ж. Угу.
Санта зі сніговичком стоять. Якась зірочка світиться. Отак от прикрашений наш район. О, зараз з цього боку буде один гарний дуже будинок. От тут от. А це я вам вже показувала, це не цей, sorry. <laughs> От він. Яка краса. І ялиночка попереду. На такій гарній ноті я вам бажаю гарного дня або вечора. Зустрінемось в наступних відео. Всього вам найкращого. Обіймаю вас. Пока-пока.